Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Peugeot п'ятсот вісім, універсал, автомат, Aisin, японський надійний автомат. Е, відразу хочу сказати, щоб ви не путали, є такі автомобілі на роботі, але вони до шістнадцятого року. У нас автомобіль шістнадцятого року, це вже Aisin. Тому не путайте, е, багато хто про це не знає, впевнені, що тут роботи на всіх стоять, але от сто відсотків тут стоїть Aisin, японсь-, японський автомат. Е, тому кого цікавить надійний класний автомобіль в суперстані, в рідній фарбі, в гарній комплектації, це саме він. Зараз вам детально його покажу, обійду по колу, по фарбі, по всьому, ну, щоб ви розуміли, який автомобіль перед вами. Так, зараз покажу наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео переходьте за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте, регулярно приганяємо гарні автомобілі в гарному стані, оригінальні пробіги. Отакий автомобіль зовні, весь рівненький, без зауважень, в дуже збереженому стані. Скажу, видно відразу по автомобілю, що пробіг тут автобанний, тому що взагалі по стану салону, зовні не косок, зовсім мінімальні царапки є. Ну, це зрозуміло, автомобілю сім років, але загально стан просто супер. При бажанні, хто хоче, може його полірнути, взагалі буде стан нового. Але я, в принципі, не бачу, цього і не потрібно робити, тому що реально стан дуже класний. Отак от зовні виглядає автомобіль. Це вже останній рестайлінг передка. Дуже круто виглядає. Стильно, сучасно. Навіть на сьогоднішній день. Отак от візуально виглядає автомобіль. Е, скажу відразу, автомобіль обслуговувався також регулярно. Диски нові, колодки нові, гума в гарному стані. Що попереду, що позаду. Ззаду взагалі стоїть нова гума двадцять другого року. Взагалі видно прекрасно. Також диск в суперстані, колодочки нові. Є всі виписочки, відразу зараз покажу також, щоб ви розуміли, що пробіг сто відсотків оригінальний. От така пачечка є документів, що регулярно от обслуговувався автомобіль. От один, другий. Там всі пробіги зафіксовані. Е, до речі, тут замінений Г Р М. Велике Т О зроблено, тому можете бути впевнені, все супер. Так, ну скажу, там фото буде все прикладено, переходьте за посиланнями на наш сайт, дивіться. А, і, до речі, зараз ще покажу тут в самій книжці також ці записи є, всі зроблені. Так от, покажу от, отак от.
І тут. Ну, це також все буде на фото. Переходьте, дивіться. Кого цікавить автомобіль чесний, оригінальний, в рідній фарбі, рідний пробіг. Автомобіль з великим Т О, то дуже класний варіант. Тут є безключовий доступ, передній і задній парктронік, велика панорама. Так, зараз сліпі зони. От дивіться, бачите, розміщуються сліпі зони. Безключовий доступ. Складаються дзеркала. Дуже зручно користуватися в місті. Вставили руку, дзеркала відкрилися, відкрився автомобіль. От в такому стані салон. Супер збережений, я б сказав. От сидіння взагалі не протерте. Пробіг оригінальний двісті тридцять тисяч, але стан автомобіля зовсім, я б сказав, тут сто тисяч. От в такому стані кермо також ідеальне, не затерте зовсім. Так, от бачите, коли у нас є вже автомат, то є така штучка паркінг, драйв, тобто воно по-іншому показується. Зараз заведу автомобіль, покажу, як все виглядає. Помилок немає, все супер. Пробіг двісті тридцять тисяч, навігація. Ну, все, що потрібно, клімат. От панорама, великий такий плюс, класний, додає об'єму автомобілю. Світле. Дуже класно подорожувати на таких автомобілях. Комфортно. Так. Виглядає все, що от є от ніжки зручні. Все, що потрібно для зручного користування. Так, тут ніби... А, от електричне регулювання ще є. Забув показати. Старт-стоп. Так, задні дверки, все супер. Позаду. Також нічого так не затерто, все в супер стані. Є підлокітничок, підстаканники. Ніша є для лиж, кому потрібно. Зараз сяду, вам покажу панорамку з цієї сторони. Отак от виглядає. Ну, дуже класно. Колись був такий автомобіль наших батьків. Дуже приємно було подорожувати в горах. Класний вид. Так от позаду, з цієї сторони. Ну, максимально все збережено. Підсвіточка в ноги. Так, зараз ще по цій стороні вам також покажу. Також все супер.
Все максимально збережено. До речі, на довгій дистанції також комфортно їхати. Сидіння супер, не м'які. Скажу вам, якщо ви подорожуєте на довгі дистанції, сидіння м'які, то далеко ви не проїдете. Так, зараз заберу рюкзак. Покажу, як виглядає багажник. Багажник натиснули. Склався, чистенький. Ніжки по бокам, резиночки. Вставляти пляшки можна, все, що потрібно вам. Підсвіточка, складання сидінь, крючки такі по обох боках, розеточка, запасочка. Тобто все для того, щоб зручно, комфортно подорожувати. Великий місткий багажник. Так, зараз закрию. Ну, скажу, що приїжджайте, дивіться, ми впевнені, вам автомобіль сподобається. Рідна фарба, оригінальний пробіг, суперстан. Автомобіль після великого ТО. А зараз давайте ще покажу по фарбі вам відразу, щоб не було запитань. Так, вимкну прилад. Так, і поїхали. сто сім, сто двадцять вісім, оригінал, сто дванадцять, сто дванадцять. Так, проєми відразу. п'ятдесят шість. З цієї сторони шістдесят п'ять, шістдесят п'ять і три. Так, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять. Так, це в нас пластик. З цієї сторони сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять. Так. сімдесят сім і чотири. Все оригінал. сто вісім, сто п'ятнадцять. Так, і тут проєм п'ятдесят дев'ять і три. Так, і залишився у нас сто тринадцять і капот. сто дев'ять, дев'яносто сім і п'ять. Тобто все оригінал. Так, і по склу ще також покажу. По склу у нас шістнадцятий рік, шістнадцятий, шістнадцятий. Так, тут у нас шістнадцятий, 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 там також шістнадцятий. Ну от, автомобіль весь з рідним склом, в рідній фарбі, після великого Т О. Тобто вам тільки робити заміну масла, фільтрів і насолоджуватися експлуатацією автомобіля. Двигун дизель один і шість, надійний класний двигун, безпроблемний. Вже також перевірений роками, як К дев'ять К один і п'ять. Але він трохи динамічніше буде. Ну і для такого автомобіля це в самий раз взагалі супер. В принципі, комфортно супер їхати. Економічно, по трасі показує гарну витрату. Якщо будете їхати там сто тридцять, середня швидкість сто сорок, то десь буде шість, шість і п'ять. сто, дев'яносто, вісімдесят, десь отак в такому режимі, якщо їхати, то буде п'ять літрів. Тобто також гарна витрата палива. Ну, все залежить, звісно, від місцевості, де ви будете їхати, але можна навіть і меншу робити витрату. Отакий класний автомобіль в суперстані. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, приїжджайте, дивіться. Впевнений, автомобіль вам сподобається. Автомобіль тільки приїхав, сертифікований. Все є для того, щоб поставити його на облік. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.